Вправи на мобільність грудного відділку і на мобільність лопаток можуть покращити ситуацію з шиєю. Якщо у вас біль в шиї, то швидше за все потрібно шукати проблему нижче і подивитися, яка ситуація з мобільністю грудного, і взагалі подивитися, яка ситуація з лопатками. Якщо є лопатки, які нагадують крила, такі крилоподібні, то це говорить про те, що є недорозвинений кіфоз, і потрібно буде укріплювати міжлопатковий регіон м'язів і зубчасті м'язи. На цьому відео я демонструю вправи на мобільність. Ці вправи обов'язкові, вони входять в щоденні тренування і вони також покращують обов'язково ситуацію із шиєю, з грудним відділком загально. Ми їх робимо як з роликом, так і без ролика.